Ну що, шановні друзі, друга партія матчу Вінницький медичний коледж, Вінницька обласна СДЮШ. Перша партія закінчилася з рахунком 25-16 на користь школярів. Вони, напевне, не будуть у трійці в цьому чемпіонаті. Ну, важковато, вони на декілька, так би мовити, фронтів змагалися в цьому році. В чемпіонаті Вінниці доволі висока конкуренція. Ну, як могли, зіграли. А зараз важливо для них, так би мовити, на мажорній ноті завершити цей чемпіонат. Тим більше двоє хлопців, перший номер — це Олексій Ковтонюк, 16, Арсен Юхимчук. Ну і був у збірні Богдан Мельник, не забуваємо. Він був, але до остаточного складу збірної не потрапив. Чомусь так вирішив той самий Костянтин Дмитрович Рябуха, головний тренер команди. Ну ось так. Вони зараз на майданчику, фіналісти чемпіонату Європи. З 10 липня стартує чемпіонат. Якщо не помиляюсь, в Болгарії. Будемо дивитись, вболівати за наших хлопців. А поки вони отут, у Вінниці, на майданчику, проти команди Вінницького медколеджу. Виграли першу партію. Ще дві партії попереду. Якраз один з них, Арсен Юхимчук, зараз на подачі. Є блок від Богдана Колісника, але, як кажуть, блокаут. Цікаво, команда медколеджа, а реклама в них автошколи на футболках. Драйвер. Плюс. Колісник. Без супротиву. Богдан Босенко зараз проспав цей фрібол від Богдана Колісника. Проспав. Я назвав, хто зараз присутні. Присутні хлопці ще з Бершаді зараз дивляться, як грають. Ну, молодці, всі залишились подивитися цей матч. Матч хлопці, які Вінницька обласна СДЮШ, це, ну, я не кажу, що всі, але більшість тих, хто сьогодні грав у чемпіонаті Вінниччини 2024 серед команди 2009 року народження, вони, ну, я думаю, мріють потрапити до цієї команди Василія Фотолидера. І грати так, як грає Богдан Босен, Богдан Колісник зараз. 3-2. Попереду Вінницька обласна СДЮШ. Богдан Колісник, зріст вранці сьогодні був 2,01.
Прийом невдалий. І атака. О, закривають блоком Артема Міщенка. Здобувача освіти, як зараз неоковирно назвали колишніх студентів Тернопільського національного педагогічного університету, де є факультет фізвиховання. Прийом Шевчука. Дивіться, закривають Міщенка. Ковтонюк. Олексій Ковтонюк забиває цей м'яч. Рахунок 4-3, да? 4-3. Звідси не видно просто. 4-3. А я все дивуюся, як же медколедж виграв у першому колі 3-0. Напевно, що з'їли. Напевно, що з'їли. Хлопці Вінницької обласної СДЮШ, програвши у першому колі 0-3. І, до речі, ця поразка тоді якось, вибила команду Вінницької обласної СДЮШ, і зараз, наскільки мені відомо, шансів потрапити до трійки у них немає. Медколедж на подачі. Я так спрошу називаю Медколедж. І там що? Ковтонюк забиває Олексій Ковтонюк. Він, до речі, ще школяр, він в школі навчається. В Вінницькому ліцеї номер 31. Єдиний школяр зі всієї команди. Я там скажу, дівчата на його сторінку заходять. І не тільки на сторінку. Блок Шевчука! Блок Віктора Шевчука. Спрацьовує 6-6. Ну що, зачепився медколедж у другій партії. Ковтонюк. Простенька подача. І там блок. Що там? 4 торкання у команди медколеджу. 7-6. Ковтонюк подача. Ускладнює трішечки Льоша подачу. І блокаут. Не знаю прізвище четвертого номера, поки що не знаю. Ну, він є одним з лідером команди, на мій погляд. Тут болбой там трішки влучив у ветерана команди медколеджу. Це буває.
Шевчук! Шевчук! А тут виглядують, ходять селекціонери, в тому числі МХП, виглядують там довжелезних хлопців. А навіщо довжелезний? Дивіться, як Віктор Шевчук вистрибує. Навіщо йому 2,15? Якщо він буде 2,15, він не буде стрибати взагалі. А він стрибає зі своїми 186. Валентин Ткачук на подачі 9-6. Тренер якраз поза ним сидить. Ось Валік подає. А тренер якраз ззаді. Отам ось дамочка сидить у білій курточці і правіше від нього Микола Круг. Це тренер Валентина Ткачука з Гайсинської ДЮСШ. 10-6. І Богдан Колісник. 11-6 і тайм-аут Вінницького медичного коледжу. Цікаво, є все-таки студенти цієї команди? Ну, цей хлопчик маленький ще не студент, напевно. Так. Абітурієнт. Тим часом готується до подачі Валентин Ткачук. Що буде ейс? Зараз подивимось. Як правило, тайм-аут, ну так, діє на користь тих, хто приймають. Ні, ейс Ткачука! І скажіть, навіщо мати 2,15? Якщо можна отак забивати зі зростом 189. А якщо буде 2,15, він взагалі не стрибатиме. Отак! Отак! Хаймерс від Валентина Ткачука 13, а було то 6-6, а вже 13-6. Оце так камбек від команди Васіпа Талибова. Ах, не влучив майданчик. Намагався урізноманітнити свою подачу Валентин Ткачук. Майданчик не влучив. Ну, то буває таке. З лівої руки подав другий номер. А яка скидочка! А ось дивіться, розігрався перший номер. Ми його відмічали у першій партії.
Ну, нормальний такий нападник. Невисокий на зріст, до речі. Порівняний з Богданом Босенком. Дивіться, як уже хлопці з Вінницької обласної СДЮШ читають політ м'яча, вираховують. Ну так. Приємно, коли в залі багато людей. Подивіться. Зараз я в перерві покажу. Ну, перший номер забиває свої м'ячі. На сайті «Спортивне Поділля волейбол», а волейбольна Вінниччина, побачите там звіт про цей матч, і там буде кількість глядачів. Є спеціально обучені люди, які все це підраховують. 15-8. Ні, навіть 15-7. Віктор Шевчук буде силова. Так, силова. Є прийом. Безномерний ліберо у команди медколеджу. І скидка від далеко не першого, але номера. Богдан Босенко традиційно подає от звідси з району п'ятого номера. Прийом Юрчака. Юрчак в якості ліберо, 11 номер. Вихованець Жмеринського волейболу. Тренер, заслужений тренерка України Марія Глухих. Ну, там приклав руку і Кирило Передрій, і, напевне, Світлана Мікасенчик. Ех. Нормально вилетів, але трішечки не в такт передача, а Богдан не зорієнтувався і ну, це досвід, розумієте. Хлопцю 17 років, виріс до 2,01. Цікаво, у Великій Вулизі, це Шпиківська громада, чим годували Богдана там, я не знаю. Ну, то, що треба моркву їсти, це зрозуміло. Я не їв, тому і виріс аж до 171. Хоча в селі, де я виріс, моркву було, хоч, як то кажуть, їж і їж. Богдан Босенко. 12-19, 12-15 рахунок. Отак ось. Міщенко забиває. Рикошетом від тросу, але забиває. 16-12.
Нагадаю, з трьох партій граються матчі. Ну як з трьох партій? До трьох перемог. Ні, не до трьох перемог. До двох перемог. Ні. Кажу так, три партії мають зіграти команди. Три. Не більше. Тобто переможець може виграти матч або з рахунком 3-0, або з рахунком 2-1. І все. Блокаут. Ні, блок, просто блок. Юхимчук. Шевчук. Ну, скидка Шевчука. Треба Віті працювати. Ткачук зараз заблокував удар. Ткачук, Валентин Ткачук. Як же він виріс за ці неповні 9-8 місяців перебування у складі команди Василя Талибова. Міщенко. Є прийом. Атака з другої лінії. А не з другої лінії, я неправильно сказав, лінії нападу. І рахунок 14-17, да? Так, 14-17. Майбутні медики на подачі. Прийом Шевчука і скидка Юхимчука. Класний зв'язуючий має за партію скинути, ну, 2-3 рази. Принаймні. Юхимчук зараз на блоці зіграв. Шевчук. Ні, це не Шевчук, це Міщенко пробивав. Блокують Ткачука. Розріз затягнувся. Ні. Це в піонербол зараз зіграв Валік Ткачук. Там сидить там Ярослав Кіцюк. Це з Гайсина. Зріст у нього вже, скільки там, 2 метри. Ну, метр 98. 99. Хлопчик 2009 року народження. З мамою там сидить. Він тільки почав займатися волейболом. І ось в Гайсині, звичайно, в Гайсині у Миколи Кока. І ось йому якраз яскравий приклад. Валентин Ткачук. Що з рахунком 19-16. Школа попереду. Ткачук на подачі. Буде силова. Увага!
Буде атака Міщука, така з незручної позиції. І блок від Арсена Юхимчука. Отак він блокував нідерландців, німців, іспанців. Зараз він блокує майбутніх вінницьких медиків. Ткачук 20-16. Ні. Настрибався Валік. Настрибався. І замінює його. Ну, як замінює? Виходить ліберо Юрій Юрчак. Подача медколеджа. Все-таки 16-20 рахунок. А? Блокують скидку від Віктора Шевчука. 17-20. Медколедж, Вінницький медколедж повертається в гру. Я вам так скажу. А це Богдан Колісник. Зараз все вийшло в такт і не встигає блок Вінницького медичного коледжу за таким першим темпом школярів. Ну, помилки такі, помилки, помилки, помилки. На подачах. 17-21. Ваут подача. Сергій Кучер показує ваут. Ну, показує ваут. Сергій Кучер, перший суддя. А ось Колісник блокує Босенка. А це скидка Ковтонюка. А це друга лінія Юхимчука. Блокують Ковтонюка. І <laughs> дивіться, який розіграш, друзі, який розіграш! Як грамотно зараз Ковтонюк і все. Крикнув зараз хтось із Вітвеї «Грай!», а той почув, що граю. Ну і м'яч благополучно приземлився. 23-18. Школа виграє, школа на подачі, не буде атаки, а тут ось буде атака, буде, буде! Юрчак, Ковтонюк скидка.
Юхимчук. Друга лінія Шевчука. Все. Просканував Вітя простір над сіткою. Протилежний бік майданчику і туди акуратненько п'ятий номер в кут майданчика спрямував. Ну, він найстарший в команді, він єдиний дорослий в команді. Ну, крім Васифа Талибова, звичайно. 24-17. Ні, навіть 18. 24-18, 24-18. І це сетбол. Віктор Шевчук. Віктор Шевчук на подачі. Ні, 24-20 зараз рахунок. І ми зараз подивимось, яке буде завершення цієї партії. Дуже цікавої партії, до речі. Богдан Босенко. О, все. От воно таке завершення. 25-20. Школа перемагає в другій партії.